Привіт, мене звати Наталія, я магістр психології, психотерапевтка. Працюю я переважно в гештальт-підході, також використовую ка пе те в своїй практиці. Працюю я вже понад п'яти років і постійно продовжую підвищувати свою кваліфікацію, проходячи різні програми та курси як в Україні, так і за кордоном. Я стала психотерапевтом тому, що, по-перше, я захоплювалась психологією з юності і постійно відвідувала різні семінари, читала багато книжок на цю тему, і таким чином моє захоплення переросло в професію. Крім цього, дуже важливою подією стала зустріч з психотерапевтом, коли я побачила, як він працює і які результати це дає. А я захотіла піти вчитися до цього спеціаліста. Як терапія вплинула на моє а, життя? Ну, я можу сказати, що головний результат для мене – це глибокі внутрішні зміни. Стосовно ставлення до себе, до а, обставин, до життя, а, зміни, які стосуються взаємодії з іншими людьми. Тобто головний результат – це зцілення глибоких внутрішніх ран та трансформація. Я думаю, що я дуже приймаючий, емпатичний та відповідальний терапевт. Мої головні принципи – це конфіденційність, емоційна безпека та професійність. Мої клієнти дуже часто після сесії говорять, що вони змогли по-іншому подивитися на свою проблему, на свою ситуацію, що вони відчувають легкість та ясність. І я завжди дуже бережно працюю з клієнтами, фокусуючись на запиті та глибинних потребах. Під час сесії я створюю безпечний простір, де ви можете бути собою без страху осуду. В процесі роботи ми разом будемо досліджувати внутрішні переживання, емоції, думки, поведінкові реакції. Це допомагає краще зрозуміти себе, свої потреби, об'єктивно подивитися на ситуацію або проблему, яка є в вашому житті, а також побачити деструктивні сценарії, що повторюються. Поступово з'являється більше ясності, внутрішньої опори та можливість змінювати своє життя свідомо, а не з автоматичних реакцій.